Спалому коридору з щина, 2 жовтня, 2024 року міста, я господин сув'язнього лисі на салика, коротко Вичука, вже на Остаті у нас п'ятниця, вже відсутня, це магазинського. Однак же з голосим в місті оположені по колоді сподівання. першому.

Задоволення застосувати до підозрів на статі у остапа 81 і першому тисяч захід. Увольня тримання підварних у військові з того виконання в Путера 19, закладів між давної проведення стані виконання та пропація міністерства України на 160 діб, тобто до 30 листопада 2024 включно. Без визначення розміру застави. Контроль за виконанням даного палубу власно так, і вони захвалу може до скаргати до сусіднього військово-ценсу, протягом проти проводити ухвали, а підозрюваний, який перебуває два, документ упущення пропів ухвали. Інші суддя на цьому судові засідання поговорити завершення. <плес iau> <плес> Ганьба суду. Ганьба. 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 Друзі. Бачите, без доказів, без нічого винесла рішення тримати на підвал. Але я не боюся тюрми, я не боюся СІЗО. Я йду за свій український народ, українці. Знайте, що вони зараз хотіли зламати мене, зламати вас, щоб ми один одного не захищали, лишали в біді і віддавали на поталу злочинцям. Ми з вами захищаємо свої права, захищаємо Конституцію і свій край. Україна це наша земля, це наша країна. І ці всі незаконні рішення, весь цей фарс, це все буде скасовано. Подивіться на мене, я проста людина, Вони мене розпинають за Україну. Я йду з Богом, а вони з ким. Тому передаю слова своєму батькові, який в Сполучених Штатах Америки, і своїй сестрі, яка в Сполучених Штатах Америки. Рідна сестра і рідна сестра в кожної. Не переживайте, передаю слова своїй дівчині. Не плач, ні одної сльозини не подарую українським ворогам. Подивись на мене, я усміхаюся. І ти, будь ласка, ніколи не плач. Вам, друзі, всім дякую за підтримку. Я спокійний, я знаю, що робиться в Україні беззаконня. Судили Стуса, судили Симоненка, вбили Скрябіна, Чорновола і Гонгадзе. Я живу в такий час і я маю проявити себе. Бо А судили А судила в другому приході. Керівник відділу пропаганди УПА. Мій хресний батько, народний артист з України. Їх тягала НКВД. Мене зараз тягають внуки і діти НКВД. Мене звинувачують за те, що я врятував Василя Плескача, людину, яку викрили і катували чотири доби ОТГ Березна Рівенської області. Він сам села Орлівки, житель того села. І ви знаєте, я не жалію, що я врятував людині життя. Якщо мене за це судять, я розпинаю, так мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос був розіпнатий за те, що зцілював життя людей. Хіба я можу поступити по-іншому, не рятувати життя? Хіба я міг порушити статтю 3 Конституції України? Життя людини є найвищою цінністю. І я врятував це життя. Я вже другий раз буду відправлятися в СІЗО. І перша моя справа розвалилась, бо... Києві Печерський суд 3 вересня повернув обвинувальний акт акт прокуратурі, як такий, що не відповідає законодавству. Все, 3 вересня в них обламалася справа по 109 Кримінального кодексу України. Тепер мені ще й дві справи вже. Це помста. Це помста за те, що я українець і я посмів робити акції за права та свободи за конституційний лад. Це помста, що я врятував життя людині. Це помста, що я. Захищає себе Конституцію України. Я пам'ятаю, як мені при обшуку сказали, коли я взяв Конституцію її швернули. Я сказав, я українець і з цього посміялись. З мене сміяться, що я українець, я до зіра прадіда. То питання, хто мене судить? І Що це сьогодні відбулося? Прокурор не навів жодного доводу. Це все сфабрикована підозра є лише для того, щоб показати, дивіться, Стахів захищався Конституцією, а ми його відправили в СІЗО. Зараз будуть багато брехати по зомбоящиках, буде купа наклепів. Але я це все готовий пройти і радію, що проходжу це я. Бо я йду за свій народ. І, можливо, хтось боїться йти тою стежкою правди. Я не боюся йти стежкою правди. І я хочу, щоб почули всі. Зараз готують політичні вибори, зачищають поле не тільки мене. Вони бояться журналістів, блогерів, правозахисників, чесних і порадних людей. Зараз є тест на людяність, який сьогодні не став прокурор і суддя. Багато хто журналістів, на жаль, не здали. Але я їх не суджу. Мають вони свого суддю, слова і вчинки, будуть їх судити, і їх судять. Не я. Бо я прийшов не судити світ, а спасти свій народ. Я далі буду відстоювати конституцію, далі буду відстоювати права та свободи людини. Я далі буду добиватися, щоб ніхто не катував мій народ, ніхто не викрадав мій народ. І хай народ чує. Я не відступлю від тих принципів ідеалів, які я почав робити. В мене і честь і совість. Мене виховали батьки. І я знаю, що моя мама Мирослава споглядає на це з неба. Мій батько Сполучених Штатів Америки. І вони мають знати. Я принципи, які заклали мені з дитинства у місті Ходрові, не відступлю. Я дякую, до речі, всім тим, хто не зміг прибути, але поширює відео в інтернеті, підтримує коментарями. Я дякую всім тим, хто пише навіть негативно. Я дякую вам за все. Ви маєте зараз можливість проявити себе. І я вам не буду вказувати. У вас є воля, яку вам дав Творець, бо ми є всі діти Божі, як поступати? Писати добре чи погано. Це ваше. Я вас не служу. Я знаю, що ми подамо скоро апеляцію. Я знаю, що я скоро буду на волі. Сказав Ісус Христос своїм учням. Заберуть мене від вас, і ви мене не побачите. Весь світ радітиме, а ви ридатимете. Але я повернусь до вас і радощі від вас ніхто не забере. Скоро я повернусь. І зараз всі радіють, злодії. Але праведники завжди будуть торжествувати. Завжди світло на темряві засяє. Так пише в Євангелії від Йоанна. І світить світло в темряві, і не пойняла світло темрява. Каже Ісус Христос, ви світло для світу. Будьте світлом для світу. Подивіться на мене. Мене це рішення не торкнуло, бо я маю пройти цей шлях. Значить, така моя доля Терпіти, потерпіти за свій народ, за Україну. Так, Василя Стуса вбили. Вбили Симоненка і друга мого хресного батька Остапа і Васюка. Вбили Гонгадзе, як я вже казав, чорновола і скрядина. Їхні смерті не є намарно. Репресовані були і Чорновіл, і Лук'яненко, і Хмара, і з мого міста Ходорва письменник і... Ігор Калинець. І зараз я, як житель міста Ходорва, народжений в місті Ходорві, житель вже в місті Львові. Йду за свій народ. Зараз мене хочуть привезти в СІЗО, і в них є на це сила. Я знаю, що вони вже підготували, щоб мене туди вести. Вони під... перед цим підготували ще до рішення суду. Вже стояла машина, щоби мене вести в СІЗО. Навіть нагнали декілька телеканалів, щоб показати, що мене будуть вести в СІЗО. Вони хочуть показати, дивіться, Стахіва будуть вести в СІЗО. Але хай бачили світ, хай бачився Україна, що дух людини, який є Духом Божим, ніщо зламати не може. Дякую, друзі, всім за підтримку. І нехай світа ваша іскра честі, совісті. Брат за брат, не чваньтесь. Передайте це всім! Один другому допомагайте! Вони хочуть, щоб українці гризлися між собою. Вони хочуть ненависті. Вони хочуть, щоб ви сварилися за партії, політиків, за що сказали по телеканалах. Ви не чваньтесь. Якщо маєте різні думки, каже Шевченко: обніміться, брати мої. Молю вас, благаю! Бо каже Христос: дім розділений сам собі, не встоїть. А нас, українців, ділять, а ви не діліться, щоб ми стояли. Бо ми тисячі років стоїмо на цій землі і будемо стояти стільки, скільки тут нам оприділив наш батько, творець неба і землі. Всього видимо і не видимо. Дякую вам, друзі. Я жду за свій народ з Богом, український народ з тобою. Дай це. Красавці. знаскала, як там буде далі. Завтра подам допомогу. Четверт.